Вівторок, 7 травня, Париж, ПСЖ Арсенал. Перший матч 0-1. Парижани притиснули, але не добили. ПСЖ вдома, з перевагою, з натовпом, з адреналіном у крові. Будуть розкачувати з перших хвилин. Типу, ще один і все, давай додому. Арсенал у режимі все або ніхрена. Будуть іти на ризик, флангами, через кров і підкати, там уже не до краси, треба гол. Парижани грають як королі, але іноді забувають, що футбол – це ще й оборона. Арсенал без вибору. А коли в Арсеналу нема вибору, вони небезпечні, як студент перед сесією. Прогноз: ПСЖ Арсенал 2:2. Знову цирк і нерви. До останньої хвилини. ПСЖ проходить далі. Арсенал з гордо піднятим, але розчарованим обличчям. Обидві заб'ють так. Тотал більше 2,5 так. Жовтих карток буде як в GTA після п'ятої зірки. Хто першим заб'є, неважливо. Обидва будуть забивати і пропускати. Якщо в цій грі не буде голів, значить, футбольні боги пішли у відпустку і залишили ВАР замість серця.